Поринути у чудовий світ, де звучать вальси, полонези, польки та бранлі, мали можливість поціновувачі бальної культури. На танцювальний паркет облмуздрамтеатру завітали студенти, політики, громадські діячі та бізнесмени. Тут відбувся благодійний Галицький бал. Організували дійство Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника за підтримки голови облдержадміністрації Олега Гончарука та міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа. Впродовж п'яти годин учасники дійства танцювали, брали участь у майстер-класах та конкурсних дефіле, насолоджувались виступами виконавців та просто спілкувались. Усе, що відбувалося на паркеті, фіксували камери обласного телебачення «Галичина».
Вже стало доброю традицією в Івано-Франківську проводити Галицький бал. Цього року він ювілейний, десятий. Тож усіх поціновувачів елітарного відпочинку вкотре об'єднала любов до класичної музики та танцювального мистецтва. Озираючись на досвід колишніх панянок та кавалерів, нинішнє покоління творить нову історію світських заходів. Дами у бальних сукнях, кавалери у смокінгах та костюмах. Щороку любителів класичного танцю в Івано-Франківську стає дедалі більше.
Ми не можемо відходити від наших традицій. Ми, адже бали проводилися в війну, навіть коли були військові дії, воєнні дії, вони проводилися у нас. Тому, говорячи про сьогоднішній бал, він просто ну, був як, знаєте, десь промінчик в якомусь темному царстві. І нехай молодь, яка вона приходить хоч трошки, отримує позитиву, отримує тої елітної культури, тієї класичної музики, цієї музики симфонічного оркестру, цих бальних танців, яких у нас практично немає в місті.
Відчути, як відбувалися бали в Галичині, мали змогу не лише студенти Прикарпатського університету. Відвідують світський захід також представники інших вишів.
Нам надзвичайно подобається ця атмосфера. Ми відчуваємо в собі цей е, дух танцю. Ми хочемо побажати, щоб кожна молодь відвідувала такий галицький бал, адже це потрібно для нас. І тут надзвичайно гарно.
Чудові пари, гарно всі виглядають. Хотілося попробувати, звісно, як це є.
Вперше відвідала бал також сім'я Цідило. Батьки впевнені, до елітарного відпочинку дітей треба привчати змалечку.
Я думаю, що якраз діток варто прилучати, долучати до таких заходів, вчити їх такої елегантності, такої вишуканості. І їм це подобається.
Я тут себе відчуваю попелюшкою.
Це наша любима казочка для маленьких. <laughs> Я дуже радий, що ми відвели наших наймолодших на бал.
А завдяки майстер-класам усі охочі на паркеті впродовж вечора освоювали уроки танцювальної майстерності.
З кожним роком, з року в рік, майстерність і захоплення людей до танцю, вона все збільшується. І це прекрасно.
Це добрі наші старі традиції, коли ще За часів Австро-Угорщини, Польщі в Галичині були завжди вишукані розкішні бали. Дівчатка, хлопці, вони вчилися танцювати. Це, це така своєрідна от збережена культура. Вони шили красиві сукні. Вони до цього, можливо, півроку, рік готувалися. І це все, ви просто подивіться в зал, це неймовірна краса.
Серед запрошених гостей також діти учасників АТО із Прикарпаття. Цьогоріч організатори вирішили зробити бал благодійним. Усі зібрані кошти стануть підтримкою для талановитих хлопців та дівчат із сімей учасників бойових дій на сході України.
Нам дуже приємно, що громадською спілкою «Промінь України» така ініціатива виникла запросити талановитих дітей, наших героїв АТО з Прикарпаття, з цілої області, кого відбирала Асоціація ветеранів АТО, до міжнародного соціального проекту «Діти просять миру». Сьогодні вони відкривали бал, сьогодні вони отримали подарунки від партнерів і від громадської спілки «Промінь Україна» в тому числі. А вже на протягом місяця поїдуть до Молдови репрезентувати Україну та представляти те, чим ми пишаємося і чим ми гордимося.
Навіть в складний для України ніби час ми повинні все-таки йти до прекрасного і до кращого. Ми дійсно хочемо виховати гармонійну особистість. Але особливістю цього балу – виховати гармонійну особистість серед молоді, серед дітей. І ми звернули увагу на дітей воїнів АТО, які будуть мати можливість розвивати всі свої творчі таланти.
Гостей Галицького балу розважав естрадно-симфонічний оркестр, співаки і танцювальні колективи. Також відбувся показ колекцій етноодягу та хутрових виробів. А ще журі традиційно визначило переможців у різних номінаціях.
Кожного року, я вам скажу, щось нове, щось цікаве, оригінальне. Тому трішки так, досвід допомагає.
Тож члени журі визначили кращий галицький пляцок, танцювальну пару, кращу зачіску та сукню. І, звичайно, обрали княжну балу. Усі переможці отримали подарунки від спонсорів заходу. Ближче до півночі вишукане дійство завершилося, але розлучатися з ним не хотілося нікому. Організатори Галицького балу пообіцяли, наступного року він відбудеться знову, і цей захід буде ще грандіознішим та цікавішим.